Вітаю наших телеглядачів. До вашої уваги «За і проти». Діяльність Івано-Франківської міської ради є постійної профільної комісії і депутатських фракцій. В новому осінньому сезоні ми сьогодні будемо коментувати із депутатом міськради Михайлом Сеньківим. Добрий день, пане Михайле.
Добрий день, пане Михайле.
Він є головою мандатної комісії, і ми з'ясовуємо, чи здатні дві гілки міської влади бути консолідованими в ухваленні таких сесійних рішень, які сприяють вдосконаленню місцевого самоврядування і покращенню добробуту людей. Пане Михайле, цій власній меті частково була підпорядкована і двадцять дев'ята сесія. Однак акредитовані на пленарному засіданні журналісти відразу помітили незвично напружену атмосферу в сесійній залі. З чого б це?
Я би сказав, по-перше, що двадцять дев'ята сесія вона розпочалася ще двадцять другого серпня напередодні Дня Незалежності, і першим приємним моментом цієї сесії це було нагородження відзнаками «Почесний громадянин міста Івано-Франківська», рішення, про яке міська рада прийняла ще навесні. А попереду нас чекала звичайна робота. Говоримо про те, що сесійне засідання міської ради – це є той майданчик, де депутати-мажоритарники можуть задати якісь запитання, які цікавлять їх по, по їх округах мажоритарних, вирішити ті чи інші, задати питання виконавчій гілці влади для того, щоб вирішувати ті чи інші питання. Тобто ми говоримо, що планувалася нормальна робоча атмосфера. Як завжди, сесія передує початку власне роботи, це оголошення депутатських запитів, це вирішення якихось інших питань. Тобто нічого незвичайного, я би сказав, не передбачалося.
Е, наскільки от напружений був також робочий е, порядок денний двадцять дев'ятої сесії, оскільки вона була розтягнута в часі на два пленарні засідання?
Ну, насамперед говоримо про те, що е, назбиралося багато земельних питань, тому був виокремлений окремий блок земельних питань, які ми е, домовилися перенести на друге пленарне засідання, щоб не обтяжувати перше. Е, говорили так само про виконання бюджету, вносили певні зміни до програми благоустрою, говорили так само про програму розвитку протипаводкових заходів у місті Івано-Франківську. Тобто було якісь Ряд проєктів, виключно господарського такого характеру, які ми зобов'язані були приймати і фактично готувалися до того, щоб, щоб провести таку роботу.
Ну, депутати бідкаються тим, що не своєчасно фінансуються ті роботи, які йдуть по лінії їхніх депутатських фондів.
Будемо говорити про те, що дійсно цього року помітили певну тенденцію, коли через державне казначейство не проходить увесь масив коштів, які, які планувалися, які плануються фінуправлінням. Це, можливо, пов'язано із якимось чинниками незалежні від, незалежними від, ні від депутатів, ні від фінуправління. І, можливо, у зв'язку із цим відбуваються певні затримки із фінансуванням. І дійсно, ті кошти, які виділяли депутати ще й навесні і на початку літа, дещо є не профінансовано. Виникають запитання, намагаються із фінансовим управлінням в робочому порядку вирішувати ці питання.
Ну, робіт і послуг, і різних заходів, якими опікувалися депутати, дійсно з початку року от в рамках фондів здійснено чимало.
Дійсно, дійсно чимало. Навіть говоримо не тільки про те, якими роботами опікувались депутати, а загалом про той обсяг робіт, які потрібно було провести міській владі в рамках підготовки, скажімо, до нового навчального року в дошкільних і шкільних навчальних закладах. Певні роботи потрібно було провести по впорядкуванню житлового фонду, по якихось ремонтних роботах, по капітальних роботах. Намагалися це все встигнути, депутати намагалися проконтролювати вчасність і ефективність виконання цих робіт. Можемо говорити про те, що на сьогодні більшість із того, що було задумано і заплановано, здійснено.
Сесія певною мірою пішла на перекіс після того, коли депутати дізналися, що міський голова буде балотуватися на нинішніх парламентських виборах.
Давайте повернемося два роки тому, у дві тисячі десятий рік, коли мешканці Івано-Франківська вибрали саме такий склад міської ради і саме цього міського голову. Говоримо про те, що мешканці вдруге довірили Віктору Андрюсовичу очолити місто, керувати виконавчою гілкою, головувати на сесіях міської ради. Проте, коли депутати дізналися до останнього моменту, скажімо, були не проінформовані, чи все-таки подав Віктор Андрусович свою кандидатуру в кандидати до Верховної Ради, коли дізналися, що така реєстрація в Ц В К відбулася, ну тоді, можливо, спрацював, спрацювало певне обурення. Воно стосується того, що
Причому з боку всіх фракцій.
фактично з боку всіх фракцій. Чому це відбулося? Тому що у дві тисячі десятому році до міської ради ситуативно утворилася, ну, фактично опозиція до міського голови, який не мав ні одного представника у міській раді від тієї політичної сили, яку він очолює. Проте депутати погодилися із тим, що оскільки мешканці довірили саме Віктору Андрусовичу очолювати місто, Погодилися із цим і вирішили співпрацювати із міським головою. Нагадаю, що був обраний саме такий виконком, який запропонував міський голова, були обрані саме ті заступники, які складали команду міського голови ще минулої каденції. І фактично створені всі умови для того, щоб міський голова міг якісно і ефективно працювати наступні чотири роки. Проте Віктор Андрусович чомусь вибрав інший шлях і фактично сказав усім, що він не хоче бути міським головою, а він швидше хоче бути депутатом Верховної Ради. Це і викликало, я думаю, обурення фактично всіх, дійсно, всіх фракцій у міській раді.
Ну, давайте, аби глядачі зрозуміли, що сталося на двадцять дев'ятій сесії. Подивимося сюжет нашого кореспондента Іларіона Іваненка.
Скандал на двадцять дев'ятій сесії Івано-Франківської міськради. Депутатський корпус вимагав дострокового припинення повноважень міського голови Віктора Анушкевичуса. Усе через рішення мера балотуватися до Верховної Ради. Такий вчинок міські обранці розцінюють як відмову від посади керівника обласного центру. Також депутати звинувачують його у провладній орієнтації. Вони вимагали від Віктора Анушкевичуса зняти свою кандидатуру з виборчих перегонів або відмовитися від керівництва Івано-Франківською мерією.
Мушу стверджувати, що ваш вчинок, Віктор Андрюсович, є не що інше, як зрада городян, як зрада українців. Ми, депутатський корпус міста Івано-Франківська, дали спокійно вам сформувати виконком, підтримали всіх ваших заступників, підтримували ваші ініціативи від передачі скорзонері футбольного клубу «Прикарпаття» до комунальних перетворень.
Ви людина послідовна, тому ви визначіться, то що вам, для чого вам потрібні п'ять років? Чи вам ця посада була потрібна для того, щоб здобути адмінресурс, для того, щоб вдруге його використати, але цього разу вже використати для того, щоб здобути посаду депутата Верховної Ради? Чи все ж таки вам ця посада міського голови була дійсно потрібна для того, щоб завершити розпочати? Дякую.
Віктор Анушкевичус переконує, ніколи не відмовлявся від посади міського голови. На вибори пішов, аби підтримати свою політичну силу. Каже, неодноразово про це заявляв громаді.
Основний мотив – це похід у Верховну Раду. Це все-таки підтримка політичної сили «Наша Україна», яка є ідеологічною, ідеологічною і сповідує правоцентристську ідеологію. Тому що фактично із того спектру політичних сил, які йдуть на парламентських виборах, ідеологічних партій мало.
Депутати міськради дали на роздуми меру два тижні, аби міський голова остаточно зробив свій вибір між посадою міського голови Івано-Франківська та кандидатом у нардепи.
Піде у відставку сам, зніметься проблема. Не піде, ми двадцять підписів зібрали сесію, прийняли рішення, а рішення сесії закон. От і все.
Наше завдання – витримати два тижні, отримати, від, отримати вибір міського голови і прийняти точну дату прийняття рішення по суті.
Віктор Анушкевичус запропонував укласти угоду з опозицією. Він самостійно зніме свою кандидатуру на парламентських перегонах не пізніше першого жовтня. Натомість підпише домовленість з депутатським корпусом про неусунення його з посади мера до кінця каденції. Щоправда, таку ініціативу міського голови депутати не підтримали. Іларіон Іваненко, Влад Васильчук. Новини на вежі.
Пане Михайле, я так розумію, що питання участі мера в парламентській гонці залишається все-таки відкритим до наступної сесії, так?
Я скажу більше, депутати висловили свою позицію і тепер слово за міським головою. Насправді, ситуація на сьогоднішній день виглядає так, що в Івано-Франківську вже є єдиний кандидат від опозиції, голова обласної ради Олександр Сич. І е, він підтриманий більшістю, підтримуваний більшістю івано-франківців. І е, потрібно говорити про те, що Віктору Андрусовичу е, варто би було добре зважити всі за і проти і прийняти якесь зважене рішення.
Тобто сесія, можливо, наступна буде знову мати такий передвиборчий підтекст.
Цілком можливо, якщо сесія буде відбуватися ще до е, кінця виборчих перегонів, то це питання без сумніву знову з'явиться у порядку денному.
Пане Михайле, давайте перейдемо до господарських питань двадцять дев'ятої сесії. Так от, депутати заслухали один із інвестиційних проєктів, він є цікавим з енергетичної точки зору. І в цілому, яка була позиція депкорпусу щодо цього проєкту, який, очевидно, буде реалізований міською виконавчою владою?
Мова, напевно, йде про геотермал, про проект геотермалу. Насамперед хочу зауважити, що не вперше депутати міської ради заслуховують цей проект на сесії міської ради. Як і попередні рази, так і цього разу остаточного рішення ще не було прийнято. Чому? Насамперед через те, що проект рішення передбачає виділення підприємству, підприємству двох земельних ділянок. Однієї два гектари – це на вулиці Стуса, і другої вісім арів на перехресті вулиць двадцять четвертого серпня Василя Симоненка. Для того, щоб підприємство могло там встановити свої інженерні мережі, для того, щоб могло розпочати, власне, цей процес отримання енергії з надр землі, як передбачається в інвестиційному проєкті.
Це додаткова теплова енергія для міста.
Додаткова і, сказав би, дешева теплова енергія. Але ми говоримо поки що про е, теоретичний рівень. Тобто на практиці ця установка не працює і, на жаль, е, депутати не змогли переконатися в тому, що воно може бути дієве. Проте виділення землі – це є певною мірою крок безповоротній. І у випадку, якщо е, потім геотермал не спрацює, не запустить те тепло, е, як обіцяно в інвестиційному проєкті, то ми можемо говорити, що місто на рівному місці е, втратить земельні ділянки.
Власне, саме це є, стало тією причиною, чому депутати як і минулі рази, так і цей раз з певною осторогою ставляться до цього інвестиційного проекту. Проте було доручення директору Теплокомуненерго Руслані Гайді опрацювати, вивчити вже з інженерної точки зору можливість реалізації цього проекту і на найближчій сесії представити своє бачення, чи має можливість на життя ця пропозиція інвестора.
А скажіть, будь ласка, чому таке прискіпливе ставлення взагалі до інвестиційних проєктів, які впроваджуються в Івано-Франківську? От навесні це було пов'язано із розвитком Хриплинської промзони. Тоді начебто депутати тиснули на виконавчу владу, аби швидше цей проєкт був зреалізований.
Ну, давайте будемо говорити про те, що реалізація будь-якого інвестиційного проекту потребує вкладення якихось ресурсів від міста. І хочеться, щоб ці ресурси працювали якнайефективніше і з найбільшою віддачею. Стосовно е, Хриплинського промвузла, то е, проект Сен-Гобену, який е, потенційно там може з'явитися, він є дуже вигідним для міста з багатьох точок зору. Е, по-перше, це є створення нових робочих місць, це є е, сплата податків у, до міського бюджету. Зрештою, ми говоримо про те, що в Хриплинському промвузлі є незадіяні ресурси енергетичні, які будуть використовуватися із користю, зокрема, для міста. Саме тому депутати прискіпливо ставилися до цього проекту, як до такого, який є більш життєздатний і таким, що може бути зреалізований у місті Івано-Франківську.
Ми заговорили з вами за ціну землі, яка є в Івано-Франківську, це комунальні землі. І е, також міська рада чи не вперше е, ухвалила е, землеустрій міських парків і скверів. Раніше я не пам'ятаю такого, щоб е, така була увага до цих територій відпочинкових. Ну і ми знаємо, що на цій відпочинковій території от, традиційно мають апетити підвищені будівельники, забудівники, в цілому будівельний бізнес.
Саме це і стало причиною того, що міська рада вирішила, саме ця каденція міської ради вирішила закріпити за міською радою територію парків і скверів. Для того, щоб в подальшому будь-які дії, будь-які зведення будівлі на цій території могло йти тільки зі згоди міської ради. На цю сесію, що на двадцять дев'ятій сесії затвердили землеустрій півтора десятка парків і скверів, готується наступний пакет приблизно з десяти скверів, який буде затверджений на наступній сесії міської ради. Сподіваємося, що відтепер щодо саме цих земельних ділянок, на яких розташовані зелені насадження, зелені легені міста, скажімо так, Не зможе бути здійснена жодна дія зі сторони забудівників.
Ну, ми звикли до е, певних е, скверів, вже традиційних міських скверів і парків. А скажіть, будь ласка, що тепер буде ще вважатися такою територією? Чи там е, дикоростучі тополі це теж будуть, які е, штучно виростають, чи теж будуть вважатися зоною скверу?
Ну, насамперед говоримо про те, що е, пропозиції щодо того, яка саме земельна ділянка е, буде вважатися сквером і щодо якої саме земельної ділянки потрібно розпочати процедуру її е, переведення її в землеустрій, вироблення е, технічної документації, е, то поступили такі пропозиції від депутатів міської ради. Їх поступило багато. Нас, на, насправді ці пропозиції опрацьовувалися, опрацьовувалися департаментом містобудування і архітектури, для того, щоб ми дійсно могли говорити, що е, ті території, де дійсно є зелені насадження, де е, можуть своє дозвілля проводити мами із дітьми, е, де е, хочеться, щоб ця територія не втратилася, і саме такі місця вони потрапляли до переліку скверів.
Зрозуміло. Ну і ми також маємо сюжет нашого кореспондента Світлани Колесникової про майже драматичні події довкола мікрорайону Черешеньки.
Коли достигнуть черешеньки, мешканці мікрорайону Пасічна буквально штурмом захопили міську раду. На сесії вони вимагали врегулювати проблему довкола мікрорайону Черешеньки. Конфліктне питання затягнулося на шість років. Документів на земельні ділянки івано-франківці досі не отримали. Почалося все із порушення процедури передачі землі. За словами людей, у дві тисячі сьомому році частину земель території Нивки передали на баланс Івано-Франківської міської ради. Там мали зводити помешкання для пільговиків. Утім, виявилося, у Загвіздянської сільради свої плани на земельну ділянку. До того ж, вона меліоративна, а отже, будувати там заборонено.
Пільговики не змогли нічого отримати через те, що зем... на землях були меліоративні системи. Треба списувати меліоративні системи. Для списання їх спочатку потрібно передати на баланс міста Івано-Франківська, та як вони знаходяться зараз на балансі Загвіздянської сільської ради. Звичайно, треба створювати якісь робочі групи, писати листи, звертатися в вищі інстанції.
Роз'яснити ситуацію спробував перший віцемер Зіновій Фітель. За його словами, справа черешеньок уже кілька років перебуває у суді, але досі немає конкретних рішень.
Дані системи знаходяться на балансі Загвіздянської сільської ради. Ми звернулися до Загвіздянської сільської ради з пропозицією, будь ласка, передайте нам на баланс дані системи, щоб ми могли працювати в напрямку їх списання. На превеликий жаль, відповіді ми не отримали, але ми зустрічалися з керівництвом району і питання вирішили таким чином. На той момент, коли ми будемо мати завершені суди і підписану межу між містом і селом, ми будемо мати юридичні підстави звертатися до села.
Чекати більше мешканці не мають наміру. Вирішити земельну проблему вимагають за два тижні. Інакше обіцяють блокувати наступні парламентські вибори.
Ми, громада, Просить вас і вимагає, що через дві неділі ми прийдемо сюди, а може і більше людей прийдемо, тому що ми не оголошували ні по телебаченню, ні по радіо. Отак один одному хто сказав. От. Ми прийдемо сюди і надіємося, що це буде питання завершено до виборів. В іншому випадку люди будуть блокувати вибори.
Депутати пообіцяли зробити все, що в їхніх повноваженнях. На позачерговій сесії вони затвердили детальний план території. Далі будуть уточнювати списки претендентів на земельні наділи у Черешеньках. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини на вежі.
Михайло Ярославовичу, ми погрішили проти істини, якби стверджували, що міська виконавча влада байдикувала довкола питання мікрорайону Черешеньки. Ця земельна справа е, має таку довгу бороду, так, вона вже є, е, тягнеться дуже давно, і е, ситуація виглядає не дуже такою простою, як здається, ось жінці, агітаторові блокування виборів по вісімдесят третьому Івано-Франківському виборчому округу
Насправді вже в сюжеті прозвучало, що питання тягнеться з дві тисячі сьомого року. Тобто ще до нашої каденції були здійснені якісь певні ті дії, які сьогодні лежать в основі конфлікту. Як на мене, то основна проблема криється в тому, що виділення земельних ділянок відбулося до затвердження меж між Івано-Франківською міською радою і селом Загвіздя
Тисменського району
Тисменицького району. Саме це стало причиною того, що е, фактично люди не можуть по сьогоднішній день отримати акти е, на землю. Е, проте вже е, цій каденції міської ради довелося е, приймати якісь певні рішення, зокрема е, голосувати за е, певну мирову угоду між Івано-Франківською міською радою і Тисменицькою районною державною адміністрацією,
за сприяння розвитку Загвіздя.
яка дозволила би е, якісь зрушити е, цю проблему із мертвої точки. Насправді сьогодні ще, як казав Зіновій Георгійович Фітель в своєму виступі на сесії міської ради, тривають суди що стосовно цих земельних ділянок. Суди почалися ще задовго до того, як було прийнято рішення, як було знайдено вихід із ситуації, власне, фактично цього року. І саме тому потрібно чекати завершення цих судових процесів, і тільки тоді можна буде, зокрема, цим мешканцям, які прийшли на сесію міської ради, можна буде пообіцяти якісь конкретні терміни вирішення їхніх проблем.
Але по великому рахунку дійсно це є така проблема, вона стає більш глобальною, місто розвивається, генеральний план мав би розширюватися обласного центру, але з одного боку місто затиснуте одним районом, з іншого боку іншим районом, і відповідно місто не має резерву для свого розширення.
Тут можна говорити про дві речі. Перше, це те, що попереду нас чекає все-таки перегляд генерального плану. Тобто ми наново можемо побачити ті пріоритети, які чекають місто стосовно розвитку в містобудівній сфері, стосовно розвитку своїх територій. А друге, це є все-таки питання консенсусу і узгодження позицій міської влади і району, Тисменицького району. Бо, власне, маємо в Франківську, в нашій області таку ситуацію, коли місто Івано-Франківськ лежить на території не Івано-Франківського району, як це є переважно в Україні, а на території зовсім іншої адміністративної одиниці, скажімо, Тисменицького району.
Правильно. Мусимо також нагадати глядачам, що двадцять дев'ята сесія мала дійсно досить такий солідний пакет земельних питань.
Потрібно говорити про те, що з одного боку це були робочі питання, коли ми продовжували термін дії оренди землі, коли ми надавали дозвіл на сервітутне оформлення користування землею, а з іншого боку, було, зокрема, були і питання, які десь пов'язані на межі між вирішення інших, інших питань. Скажімо так, що на цій сесії міської ради було прийнято рішення про те, щоб Львівській залізниці дати можливість побудувати багатоквартирний будинок на вулиці Флотській, на тій ділянці, яка свого часу розглядалася як така, що може взяти участь у земельному аукціоні. Натомість Львівська залізниця зобов'язується передати на баланс міста дитячий садок по Хоткевича одинадцять. Що цікаво? Чим цікавий взагалі цей дитячий садок? Тим, що повністю збережена територія дошкільного закладу. Якщо будемо говорити про управління освіти, воно так само знаходиться в дитячому садочку і розглядалося питання для того, щоб перенести десь управління освіти, а дитячий садочок використовувати, використовувати за призначенням. То тут виникли певні питання, бо через те, що не збережена територія, не має, не, не мали можливість діти, де, скажімо, проводити дозвілля. А по Гната Хоткевича одинадцять, садочок Львівської залізниці, який потенційно перейде у власність міста, він, звичайно, саме приміщення потребує реконструкції, потребує певних капіталовкладень, але саме цікаве це те, що є територія, повністю, яка відповідає нормам. Будемо говорити, що той мікрорайон, мікрорайон вулиця Гната Хоткевича Молодіжна розвивається, з'являються новобудови, туди вселяються сім'ї. Проте, от стосовно ситуації з дошкільними навчальними заклади, там, закладами, там е, немає прогресу. І такий крок, який запропонувала здійснити міська рада, а підтримала його Львівська залізниця, е, дозволяє нам з оптимізмом дивитися у майбутнє.
Михайло Ярославовичу, і двадцять дев'ята сесія також частково торкнулася програми приватизації комунальної власності Івано-Франківська. Чи ви це розглядаєте в плані нарощення бюджетних доходів до бюджету розвитку за підсумками дев'яти місяців?
Насамперед потрібно говорити про те, що бюджет розвитку – це ті кошти, які дозволять нам завершити, навіть цього року дозволять нам завершити певні роботи із реконструкції вуличної мережі. Хочу сказати, що зараз якраз триває, мешканці Івано-Франківська, я думаю, можуть це бачити, триває реконструкція перехрестя Галицька-Пасічна із розширенням однієї, з розширенням дороги. Попереду нас чекає реконструкція вулиці Січових Стрільців. Обидва об'єкти, скажімо, навіть оці обидва об'єкти, вони є великі, вони є місткі по капіталовкладеннях. І саме тому за обмеженості бюджету потрібно шукати якісь джерела його наповнення. В зв'язку з цим ми розглядали, скажімо, доповнення до програми приватизації для того, щоб місто могло отримати якісь додаткові кошти і спрямувати їх у вирішення не тільки, зрештою, дорожніх питань, але й питання ремонту житлового господарства, питання ремонту тих самих дитячих навчальних закладів.
От в проміжку двох пленарних засідань президія обласної ради заявила про те, що вона максимально дистанціюється від парламентської гонки, від виборів в жовтні. А от скажіть, будь ласка, чи десь приблизно такою буде позиція і міської ради?
Звичайно, хотілося б бачити міську раду передусім як той представницький орган, який вирішує господарські питання.
Збалансованим органом, так?
Саме так. Проте ми говоримо про те, що серед сьогоднішніх депутатів міської ради є кілька кандидатів до Верховної Ради. Зокрема, ми вже говорили про те, що і Віктор Андрусович кандидує до Верховної Ради, і я розумію, що саме це створює певний градус, підвищує градус, політичний градус в межах міської ради. Тому дійсно хотілося б, щоб менше було саме передвиборчих змагань в сесійній залі, а більше господарки.
Зрозуміло. Спасибі, пане Михайле, що завітали до нашої телестудії. Основні рішення двадцять дев'ятої сесії Франківської міської ради для програми «За і проти» коментував голова мандатної комісії Михайло Сеньків. Дякуємо за увагу. До зустрічі в ефірі. Хай вам щастить.